Сонечко вже сяє, пташка прилітає, квіточка з-під снігу голівку підіймає. Це тому, що весна, це тому, що весна іде до нас запашна, котики вербові пухом зацвіли і зазеленіли трави навкруги. Все тому, що весна, все тому, що весна іде до нас запашна, річечка співає пісеньку дзвінку, бджілка трудівниця працює у садку. Все тому, що весна, все тому, що весна іде до нас запашна.
Добрий день, наші любі гості! Зустрічаємо весну у дружній ми залі. Вона всім радість, тепло принесла, щоб в наших серцях зацвіла доброта.
Я сонечко теплом обіймаю, усіх пробудити промінням бажаю. Земля хай радіє, хай квіти ростуть, веселі пісеньки пташки хай несуть.
Сонечко, привіт! Як добре, що ти нарешті зігріла землю.
Привіт, друже, але для справжньої весни нам ще бракує когось.
Я весна, яскрава, ніжна, розбудила все від сну. Сонце в небо піднімаю, землю грію я ясну. Принесла я перші квіти, вітер теплий, спів птахів, щоб раділи всі навколо, щоб світ став ще чарівніший.
Ой, як тепло стало, як сонце сіяє, весна, люба, я тебе так довго чекав. Ледь пробився з-під снігів, трішки замерз, але ти прийшла, і вже розквіт мій час.
Проліску, мій друже, як же я радію, що тепер ти знову квітнеш, бо тепло леліє.
Я кульбабка, жовтенька, сонечком сяю, весну зустрічаю, радість розсипаю. Друже проліску, давай разом рости, разом ми прикрашаємо весняні луки.
А я ромашка біленька, скромна мила квітка, несу любов у серце, ніжність у голівку. Весна, дякую тобі за проміння ясне, бо без тебе, люба, нам жити не весело.
Я дзвіночок, біленький, легенький, трішки вітерець і вже ніжно дзвінькою. Весно, поглянь, ми всі розцвіли, пісню для тебе ми всі принесли.
Ой, весна красна, де ти була, вже всім набридла холодна зима, хай твоє сонце прогріє лужок, щоб розтопився останній сніжок. Весна люба, завітай, а все навколо зігрівай, а мені щасливі подаруй, і красою зачаруй. Чуєш, струмочок весело дзвенить, пісня солов'їна в небеса гримить, зеленіють луки, гори і поля, буде у віночку вся наша земля. Весна люба, завітай, а все навколо зігрівай, Дні щасливі подаруй, і красою зачаруй. Весно скоріше підемо в садок і заведемо радісний танок. Разом з тобою будемо співати, сонцю і небу пісню дарувати. Весно люба, завітай, все навколо зігрівай, дні щасливі подаруй, і красою зачаруй. Я метелик різнокольоровий, лечу до квітів я знову і знову. Розправив я крила, лечу над вами, я весну люблю яскраву і гарну. Я дощик веселий, полью вас ласкаво, щоб квіти росли і пахтіли яскраво. Ось краплинка для проліска, ось для кульбабки. І ще краплинка, хай ліс буде гарний. Я гномик лісовий, бабку природу знаю, кожне деревце і кожну пригоду. Дощику, поли і мій рідний гай. Хай радісно зустріне весняний розмай.
Трелі мої лунають в садках, пісня весела ллється в гаях. Весну красуню для тебе співаю, радісно світ оцей наповняю.
У тебе голос, дзвінкий соловейку, заспівай ще трішки.
Добре, друзі, я співаю про веселе, тепле свято, щоб усім було цікаво, щоб усі могли співати.
Ох, соловейку, як чудово, як ніжно ти нам заспівав. Твій спів чарує серце знов, усіх до радості позвав.
Я співець весняний, мій спів чудовий, дарує щастя, несе він любов. Як весна знову прийде до лісу, я співатиму вам і знов, і знов.
Сонце пригріває, День уже ясний, і біжить струмочок, посланець весни. Прийшла весна, дзвенить вона, сміються діти, танцюють квіти, це чудова новина. Виглядають проліски в лісі між трави, пташки повертаються, радість навкруги. Прийшла весна, дзвенить вона, сміються діти, танцюють квіти, це чудова новина. Метеликів яскравих кружляє дивний рій, і жабенят веселих лунає дружний спів. Прийшла весна, дзвенить вона, сміються діти, танцюють квіти, це чудова новина.